Український конкурс дизайнерів фешн-шоу Мода без кордонів вперше був організований на висті 2015 року модельним агентством Мікс Моделс». Цього року очікується показ колекції одягу дизайнерів з України, а також білоруського дизайнера Антона Ярощика. Колекції одягу від найкращих будинків нашого міста і нова колекція одягу від Руслана Хвастова. Доброго ранку. Доброго ми вже ранку. вмістилися на гостєвому у майданчику. До нас сьогодні залинули такі собі фешн-гості. Будемо говорити про фешн-шоу мода без кордонів. Тому не вздумайте перемикатись. Так а, ми нагадаємо, що це шоу відбудеться 29 жовтня, і ми маємо таку честь сьогодні розмовляти з такими вельми, шановними гостями. Доброго дня, Тресу. добре утра. Е, ну і непосередньо, посередство на зразу буде к вам, Єліна. Е, конкурс состоится вот-вот уже, 29 октября. Что ожидать кировоградцам от этого шоу? Ну, этот большой праздник моды мы проводим уже во второй раз, и я думаю, что в этот раз Кировоградцы опять увидят очень яркое, фееричное шоу, потому что будет достаточно очень много ярких, интересных коллекций, и получится настоящий праздник, потому что хореограф-постановщик этого конкурса Юлия Тадосиева делает Неординарные, очень необычные постановки. Mm -hmm. uh, преподаватели дефиле Ярослава, Чернуха, Маша, Бабенко это девочки с большим опытом. Они работают с моделями, то есть работа у нас идет уже достаточно долго. И колоссальная работа. Как кількість самых дизайнерів? В этом году у нас 16 дизайнерів mm -hmm. из разных городов України mm -hmm. за кордону ну, немає. Как а О, вот у нас вас... <сх> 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 <Антоний Рожщик, сх> Білорусі? Угу. Тобто, дивіться, скажіть, будь ласка, як ви запрошували цих людей, як ви розпощували інформацію про цей конкурс, яким чином це все робилось? Ну, прежде всего, дуже багато інформації у мене є з моїх личних связей, я знаю дуже дизайнерів. многих дизайнеров. Вернее, со многими дизайнерами меня познакомил угу. Руслан Хвастов, потому что мы присутствовали на таком же большом празднике. В Одессе это была профессиональная неделя моды. Там мы также познакомились со многими дизайнерами и пригласили их к нам. Якщо, наприклад, зараз дивиться якась дівка або хлопак і вони хочуть стати дизайнерами, чи можуть аматори, початківці до вас якось залучатися? Чи ні? Це тільки на професійному рівні. Ні, у нас навіть в положенні вказано, що це і для начинаючих дизайнерів, і, звісно mm -hmm. для професіоналів. Тобто ще можна якось записатися до вас? Yes. Чи, чи вже ні? А на вже не хочеш? Хочеш? Вже не я, все. Ні, не я, я вже тому, все. тому що я думаю, хтось дивиться, я не вмію Аня це робити. Тебе вийде краще. <laughs> <laughs> я не претендую, я не претендую, а, а особливо, коли поруч. сидят профессионалы свои справы. За распытание до Руслана. Руслан, я знаю, что, ну, мы только что озвучили, что вы являетесь дизайнером костюмов и автором костюмов клипом «Океан Эльзы». Это «Стреляй», «Рандеву». Очень красивые, яркие, красочные клипы, которые просто хочется смотреть. Несмотря на то, что «Океан Эльзы» всегда просто безумные, красивые песни. Но клипы завораживающие, особенно вот эти. И вы причастны к этому. Какие коллекции вы привезли непосредственно? На э, шоу я привез новую коллекцию осенний поцелуй. Она очень необычная, она очень отличается от той, которая была вот, ну, весной здесь в Кировограде, потому что была калибри, она была легкая, воздушная, такая летящая, цветная. А сейчас я решил совсем сделать иначе, mm -hmm. То есть она более однотонная, более агрессивная, более хулиганская. Ну, мне захотелось. Ну, с элементами кожи, наверное, да? С элементами кожи, наверное. А Я я не смотрела, но видите, я уже так предчувствую. У нас представники захисту творы, но там влаштуют за мостов. Украшенного вылета. эко кожа езжает такие моменты, элементы. Хорошо, пила молодать. Так, ну и, конечно же, вопрос к вам, Антон. У нас сегодня в гостях Антон Ярощик, я уже говорила, представители э, Белоруссии. Э, какую коллекцию вы привезли? Я привез коллекцию вицер перемен», вот, которая была показана в Минске, в Киеве уже, но сейчас на первый раз будет представлена в расширенном варианте. Что это значит в расширенном то есть, Если раньше это была небольшая капсульная коллекция из пяти комплектов, то угу. сейчас их будет одиннадцать. То есть практически все девочки, точнее, модели, будут принимать участие, задействованные во всех показах. И, наверное, по несколько раз. Ну, несмотря на то, что в школе моделей у нас очень много mm -hmm. учениц старшей группы, мы делали кастинги дополнительные, поэтому моделей будет очень много, около 48 человек. Ну, ничего Приневать. себе! Я да. Насколько я понимаю, модели, понятное дело, они должны иметь и рост высокий, но Кировоград, вы оценили, насколько Кировоград богат? Это, знаете, сейчас, ну, это ни, ни в коем случае... не навязчиво, да, не, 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 я не навязываюсь, но какие девушки красивые в Кировограде в модельной внешности? Еще не успели. А, приехали еще, сегодня. Ви только еще да, да, приехала. Да, да. Уже, до речи, много кировоградских моделей работают за кордоном. В Нью-Йорке, угу. в угу. Тому ми пишаємося вашими кіроградками. Ну, Дівчата з нашого агентства теж там робити. Ой, ми вас вітаємо. Ну, а взагалі, декілька слів від кожного з вас. Що є модним в цьому сезоні? Яка кольорова гамма? Що ви порадите нашим телеглядачам? Ми від по поводу буквально. был вопрос такой, да, и я говорю, ну я как гамма, ну вот <laughs> мы, мы все в черном, <laughs> белое пятнышко, белое пятнышко. Ну вы знаете, мы знакомы так вот. И может, вы тоже тренинг, как бы тренинг, очень тренинг, <laughs> быть, сильный, <laughs> да? весело все, так выглядите. Все, можно нам радовать жизни <laughs> <вас> <laughs> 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 и вырадовать из На самом деле, как на самом деле, я вот как бы считаю, что нет сейчас такого, что вот модно вот только зеленое, только красное, mm -hmm. только узкое, только короткое, mm -hmm. только длинное. Сейчас модно то, что вам идет. То, що вас украшає, то що ну, ми всі не совершенство, навіть я. Як це може? Та ні. І тому ми якби скриваємо свої недостатки одягу. Це добре, це правильно. Ми підчеркуємо достоинство і скриваємо якісь недостатки. А ще таке питання. Зможуть глядачі придбати які не б які не з ваших колекцій, які ви привезлися 29 жовтня, побачить вони. Я би не против. Ну, у мене одразу поїзд і у мене впереди переділе. А яка ціна, Погови? наприклад, наприклад да. на якийсь там шортик або якусь блузку. От така середня ціна на, ваш, ну, на ваші вироби. Ну, Шорт у мене немає, блузки у мене, в принципі, ні. Ну, сукня, сукня, наприклад. Сукня, Платье. Ой, дорого. Ну, давайте, давайте оберіть, це відверто. Ну, півтори-дві тисячі гривень. Це мінімальна, мінімальна така ну, позиція. А да. ну, далі, ну, далі все зложить від тканини, ну, мабуть, а ткані не да. Все залежить від ткані, від uh -huh. сложності, від е, моєго настроєння. Ага, ну все ж oh, творча да. людина. Ну, ну, Друзі, ви знаєте, для того, аби все ж таки захотіти і мати потім в себе сукню від Антона Ярощика або Руслана Хвастова. Перш за все вам треба відвідати шоу, яке відбудеться 29 жовтня, де відбудеться. В, звісно ж, в нашому прекрасному театрі. У театрі імені Кропивницького. Ось завітати туди, подивитися. На жаль, ви одразу купити це не зможете, проте ви зможете собі обрати на ну, далі вже знайти хлопців Антона Ярошіка і Руслана Хвастова по їх слідах, телефонувати їм, записуватися на прийом. Через Єлену, через Олену. У нас прийшли з квитками. Це просто да, так. Да. Ну, я знаю, що на прямому ефірі, ми були в прошлом році, у вас обычно пройшли і розігруш білетів. Це не сподіванка, сьогодні. Ми не знали, що сьогодні. Ну, я вам їх просто оставлю, якщо ага. у вас. Коли вас можна, то я вам эти ці біліти у нас зрада сіло тебе заберемо. Yeah. Так, ми тільки багато розігрувати. Ми відпочинемо, підемо. Ми ж вам все віддаємо. І квитки на концерти, і на ковзанку. Ну а далі, далі що? Далі закордонні зірки і українське люблять світових дизайнерів, але не варто цього робити, тому що у нас в Україні в Кіровограді є свої такі талановиті люти, які будуть не судягати не гірше ніж Шанель чи Оскар Телярента. Далі зоряні війни. Марія Мальник вам про них і розкаже.